З повістки дня реекспорту американської зброї, себто передачу американської зброї третім країнам. Без дозволу Сполучених Штатів, як країни-виробника, жоден набой, жоден танк, жоден літак, який був переданий країнам згідно прямих військових договорів про військово-технічну співпрацю зі Сполученими Штатами, не може бути переданий третій країні. Що це означає для України? Україна розблокувала питання отримання від Австралії американських танків «Абрамс», які були поставлені, це питання мається на увазі, на паузу ще адміністрації Байдена. Україна отримала літаки F-16, причому в прискореному темпі від Нідерландів, які повністю виконали свої партнерські зобов'язання, причому в стислі строки, хоча повідомлялося,